До нашого ефіру долучиться Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаємо. Скажіть, будь ласка, як минула ця доба в вашому регіоні? Доба минула, на жаль, не без обстрілів. Лінія фронту обстрілюється так, також обстрілів зазнали. Краматорськ, Слов'янськ, це станом на ранок місто Миколаївка неподалік від Слов'янська. І також протягом дня сьогодні із реактивних систем залпового вогню був обстріляний знову Слов'янськ, Олексієво-Дружківка, це Дружківська територіальна громада Костянтинівка, ну і лінія фронту, Бахмут під обстрілами. Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, то також зазнають ворожих обстрілів із фактично всіх видів озброєння, там, де ворог не дістає РСЗВ, він застосовує і комплекси С-300, і ракетні удари. Пане Павле, коли ми говоримо про супротив в Криму. Ми говоримо про супротив на Херсонщині, на Донеччині чи є супротив? Наскільки він міцний? Я не буду вас питати. І чи є у вас зв'язок з представниками супротиву Донбасу і конкретно Донеччини? Наслідками супротиву, ну, перше, це дій, в першу чергу, наших захисників збройних сил є. Вважаю те, що Донеччина. Одна з таких найбільших, яка піддавалася і ще дається навалі ворога, але контроль, незважаючи на всіми їхніми спробами, лишається сталим над 45% відсотками області. Це з урахуванням того, що Маріуполь і Волноваха. Це не зайняті міста ворога, це знищені міста ворога. А спротив, звичайно, я розумію, які процеси відбуваються тут, і розумію, як ми будемо діяти разом із в тому числі з представниками спротиву і для того, щоб в подальшому проводити деокупацію території і. Налагоджувати всі процеси від органів влади і до першочергової допомоги по деокупованим в подальшому території Донеччини, пане Павло. А чи володієте ви інформацією, що відбувається в самому Донецьку? Тому що українські медіа, з посиланням на нашу розвідку, повідомляли, що очільник терористичного угруповання ДНР покинув це місто? Я думаю. Тут щоб ця інформація була достовірна, ми будемо вже її розуміти, коли саме буде в цьому місці українські збройні сили і відповідно, ця територія буде деокупована. А всі якщо будуть офіційні повідомлення, то їх необхідно давати офіційним джерелам і розвідки, і військовому команду. То то, якщо це, вибачте, якщо конкретно по цій персоні, а якщо в цілому по настроях в Донецьку чи є у вас інформація? Настрої різні як і по території Донеччини, але люди на на тимчасово окупованих територіях набагато більше розуміють. Я маю на увазі тих людей, які вісім більше 9 рік поспіль вже під окупацією перебувають і розуміють, що майбутнє є з українською державою з українською владою з українськими збройними силами. Це є. Переконання, яке буде доведено я в цьому пані, пане Павло, вас зараз дивуємо питання. Ми говоримо про те, що ворог руйнує українську інфраструктуру на підконтрольних територіях України. А щодо окупованих територій Донеччини, наскільки ворог обережно ставиться і дбайливо до інфраструктури? Зокрема, говоримо про той самий Донецьк. Величезне місто. Що там з опаленням? Наскільки за вашою інформацією, тому що ви маєте зв'язок містянами, наскільки там нічого лишається непошкодженим з моменту 24 лютого? З моменту 24 лютого, і на протязі я нагадаю, що бойові дії на території Донеччини тривають з років, 2014 року, то Збройні Сили України і бойові дії стосувалися стільки ворога, виключно а не цивільної інфраструктури нашого українського Донецька і Донецької області в цілому. Як ворог до цього ставиться, ну, точно він не відновлює і не дбає про те, що він тимчасово окупував. В цьому я це знаю, розумію, що взагалі, що як відбувається в області, і який Донецьк дістався тимчасово ворогу з 2014 року. І те, що він не був зруйнований, це підтвердження того, що дії Збройних сил України навіть до 24 лютого вони були направлені виключно на ворога, а не на цивільну інфраструктуру. Чого не скажеш? Про окупантів і про війська так званої ДНР пане Павло на початку цієї години ми спілкувалися з Іриною Верещук, віце премєр міністеркою Скажіть, будь ласка, скільки з Донецької області охочих виїхати скористатися можливостю евакуації напередодні початку опалювального сезону? Приблизно на добу виїжджають по там двом основним напрямкам? Це 600-700 осіб зараз. Але нагадаю, що ще відносно температура повітря і температура дозволяє не вмикати опалення, але ця кількість збільшиться, тому що осінньо димовий період на Донеччині буде вкрай складний, незважаючи на те, що ми проводимо. Вважаю ефективну підготовку до проходження цього періоду, але з умов того за основного розуміння того, що газопостачання в області скоріш за все не буде. Хоча всі заходи вживаються, і вже буду казати про результати, як ми. Входимо в опалювальний сезон без газопостачання. Це дуякуємо, вже... пане Павло. Дякуємо вам, Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.